Оксамитовий сезон для ЗСУ в Криму навіть і не думає закінчуватися. Бійці ГУР знову десантувалися на ворожу територію і вступили у бій із росіянами. У ворога чималі втрати, але, на жаль, є втрати і серед наших розвідників, що вже намагається закинути в інформаційний простір російська пропаганда. Про які анонси на Таврійському напрямку повідомляє військове командування. Про нову дрон-атаку СБУ, яка вдруге за місяць знищила комплекс ППО С-400, і про винахід, який дасть змогу нашим захисникам у буквальному сенсі стати невидимими. Події 588-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Крим знову буде українським. Нова ніч і новий десант бійців ГУР на кримське узбережжя. У головному управлінні розвідки повідомили, що спецпризначенці Стугни та Братства у складі спецпідрозділу Тимура висадилися на території тимчасово окупованого півострова і вступили у бій з ворогом.
Гур МО здійснило чергову висадку на Крим. Крим буде українським або безлюдним.
Українські спецоперації часто схожі на голлівудське кіно, але це реальне життя, і бій завжди має реальні наслідки. Представник головного управління розвідки Андрій Юсов у коментарі ЗМІ повідомив, що під час жорсткого бою ворог втратив чимало особового складу, але є й втрати серед військових ГУР. Російські пропагандисти вже активно поширюють відео допиту чоловіка, якого вони представляють як полоненого на мисі Тарханкут бійця, а ще демонструють світлини буцімто захоплених трофеїв, гідроцикла, зброї та прапора. Україна поверне своє і всіх полонених та викрадених українців, і всі загарбані території. Командувач Таврійського угруповання військ ЗСУ напередодні без зайвих деталей повідомив про просування на південному напрямку. Варто зауважити, що минулого тижня Олександр Тарнавський обіцяв хороші новини з фронту, а вже тепер так само в режимі інформаційної тиші відвідав бойові бригади. Цитата: «Завдання визначені, просуваємося вперед». Генштаб так само утримується від розлогих пояснень. Повідомляють про успіхи ЗСУ західніше Роботиного, що на Запоріжжі, за 20 кілометрів від Токмака. А там у тимчасовому російському тилу вже відчутна паніка. Міський голова Мелітополя Іван Федоров повідомив, що загарбники вивозять заклади освіти, закривають магазини та так звані адмінустанови окупантів. Свої родини російські офіцери вивезли ще кілька тижнів тому.
Цивільне населення, його виведення є таким, знаком до того, що росіяни, вони відчувають, що їхня лінія оборони далі може вже почати пролягати по місту Токмак. А для них втрата Токмака, навіть оточення нами Токмака, це фактично втрата дуже важливого логістичного центру, і далі можна буде прогнозувати про зміщення лінії фронту вже до Мелітополя. Після Токмака дуже велика частина їх фронту, вона просто буде змушена відійти через неможливість здійснення логістики.
Не менш важливо руйнувати і протиповітряну оборону ворога. І не лише на тимчасово окупованій території України, а й у самій тимчасовій Російській Федерації. Джерела «Української правди» в СБУ повідомили, що під час масованої дрон-атаки проти 4 жовтня у Білгородській області було уражено найновітніший комплекс російської ППО С-400 «Тріумф». У Службі безпеки наголосили, це вже другий «Тріумф», який СБУ поцілила менш ніж за один місяць. Попереднього разу С-400 підірвали під час нальоту безпілотників на Євпаторію 14 вересня. Росіянам стане гірше видно не лише українські ракети, дрони та авіацію. Окупанти почнуть гірше бачити і наших бійців спеціальних операцій чи замаскованих снайперів. Міністр цифрової трансформації представив український плащ-невидимку. Він блокує теплове випромінювання, тож уночі ворог просто не побачить у тепловізор українського захисника. Плащ важить лише 2,5 кілограми, не горить і має захист від мокрого снігу та дощу. Олексій Пасак, П'ятий канал.
На Росії повітряна тривога. Бумеранг відплати за вторгнення до України, схоже, долітає до цивільного населення країни-терористки разом із невідомими безпілотниками. По всій території так званої федерації лунають сирени і вже добряче налякали жителів Москви. Систему сповіщення тестують не лише там, а й по всій території країни-терористки. Ганна Рибалка про те, як росіяни звикають до звуків війни.
Це могли бути кадри з фільму про розпад так званої Російської Федерації. Але коли одна країна розпочинає війну на території іншої країни, рано чи пізно бумеранг прилітає й до агресора. 588-й день повномасштабного вторгнення, а на Росії все за планом. 4 жовтня країна-терористка тестує систему оповіщення про повітряну тривогу. Звук, який вже став частиною життя українців, тепер і в усіх російських містах. У Москві, Новосибірську, на Уралі, та в Приморському краї. Міністерство надзвичайних ситуацій Росії напередодні попередило: сирени лунатимуть з гучномовців на вулицях. Повідомлення про це також буде в ефірі радіо та телебачення.
По всей стране завтра будут звучать вот такие звуки сирен. Все по плану, пугаться не нужно.
Гучне сповіщення мають запустити тричі – о 10, о 13 та о 15 годині за місцевим часом. Перевірку готовності до режиму «все за планом» вмикають в середу і в окупованому українському Криму. Раніше місцеві посіпаки Путіна анонсували там підготовку до цивільної оборони, адже на загарбаному півострові прильоти і невідомих безпілотників, і ракет до місць скупчень окупантів та їхніх суден, чи то складів техніки, вже майже буденність. Раніше міністерка з питань реінтеграції Ірина Верещук закликала українців тимчасово виїхати з півострова.
Ну, не знаю, що вони готуються. Може, це як заняття з гражданської оборони, чи як воно там називається. Ну, тому, якщо думали, що війна їх не коснеться, то касається вже, як бачите, в різних регіонах.
Це, звісно, якийсь там певний пропагандистський ефект повинно мати для них. Ну, в тому сенсі, що не в тому, що вони там будуть сидіти і думати, може, ми щось не так робимо, а скоріше, ну, ким так, навіть самим неадекватним людям, типу росіян, ніколи, скажімо так, звук сирен не приносить задоволення. Відповідно, тут явно треба очікувати скоріше не те, що російська пропаганда спробує таким чином акцентувати, як вона там висловлює угрозу київського режиму, що дивіться, тепер вам через це доведеться бігати там під сирени в бомбосховище. Ну, на жаль, воно так працює.
Ймовірно, мешканців так званої федерації недарма привчають до сирен і життя в умовах воєнного стану, адже росіяни з прикордонних Брянщини, Білгородщини та Курщини щодня відчувають ті самі хлопки. Не стала винятком і ця ніч.
Вон там, по-моему, оба. Да ну нахуй. Прикинь, дела.
Ганна Рибалка, П'ятий канал.